Перший спаринг, перша перемога на закордонному зборі. Поділіться своєю оцінкою сьогоднішньої грі.
Ну, оцінка спаринг. Я задоволений діями нашої команди, і вони віднеслись до гри дуже серйозно. І ми перемогли, і ми позитивні емоції тільки залишили. Але ми є ще над чим працювати, у нас дуже багато роботи.
Ну, супер, задоволений, що виграли, почали збори з перемоги, воно і настрій буде краще. Ну і в мене теж трошки особисто буде приємніше.
Пригадай цей момент з голом і наскільки він важливий для тебе.
Та ну, для атакуючого гравця <laughs> голи це найважливіше, що може бути. Що біг з центра поля кричав, щоб дали пас мені назад, то все добре.
Сьогодні дебютним своїм голом за лівий берег відзначився Дмитро Шастал. Наскільки задоволені цим підписанням, адже він зимовий новачок?
Так, він зимовий новачок, ми задоволені його роботою. Все остальне залежить тільки від нього. То, що він якісний футболіст, це ми знаємо вже давним-давно. Все рівно у нас ще багато матчів, і саме головне це дійсно, звісно ж, це чемпіонат, але є над чим працювати кожному футболісту.
От якою була установка на сьогоднішню гру хлопцям?
Установка була, перш за все, це ігрова дисципліна. Перш за все, це саме головне було на сьогодні.
Показати якісну гру. Я думаю, що важливо виконувати ті вимоги, які тренерський штаб від нас вимагає. Тому це те, що треба на зборах. Порозуміння між складом і тренерами.
Якщо говорити про закордонний збір, команда в Туреччині вже третій день. Як адаптувалися, як атмосфера, як поля, що можете сказати?
Ну, чудові в нас умови тут в Голд Сіті, чудові поля, все чудово, нам все подобається, нам все підходить. Саме головне, що мало тут команд, ніхто не заважає, ні з ким не треба чимось там ділитися, поля відмінної якості. І так що все добре.
Взагалі умови супер, якщо чесно, я не перший раз на цьому комплексі тренувальному, але він в найкращому стані, який тільки міг бути. І я був приємно здивований. Тому грати на такому полі проти суперника, сонечко світить, <laughs> що може бути ще краще.
Як оціните зараз фізичні кондиції команди, на що спрямована робота на тренуваннях, на що акцентуєте увагу?
Ну, звичайно, зимові збори – це перш за все фізичні навантаження, підготовка фізична. Але про м'ячик теж не забуваємо, мені здається.
Робота з м'ячем виходить на перший план, і дійсно, що ми навантаження не знижуємо, але додали більше роботи з м'ячем.
Який і коли буде наступний спаринг для лівого берега в Туреччині?
5 лютого ми граємо з Самгуралі. Так? Правильно я висловився? Да, з Грузії. Так що хороша команда.